Ну що ж, тестую ще один спосіб підключення вітряка із Херсону. Маленький вітрячок із Херсону, внизу він на семи метрах висоти монтажу. Ось цей от двохметровий діаметр в рідному все ще виконанні, не з переробленим хвостом і так далі. Так, бачить нормальний вітер, сьогодні трошки дує, не невеличкий вітер. Так, але тим не менше. А... Підключення ще одним способом, таким, яким ще до цього часу я його ні разу не підключав. І в даному випадку це напряму в інвертор Deye. У мене там є однофазничок п'яти кіловатний, пішли ж заглянемо. Нагадаю, що це ось цей інвертор з максимальними п'ятсот ві ді сі по ем пі пі ті. І вітер у нас сьогодні є, він трошки різний, він то провалюється під три метри, то він трошки більше чотирьох-п'яти, якби скаче, стрибає, нічого з цим не зробиш. І живе він на пі ві два, тому що схема включення його наступна. Він приходить на діодний мостик, і з діодного мостика далі плюс та мінус. Пошурували собі на пі ві два. От він цей пі ві два. Ну і їде. Їде наскільки може, наскільки хоче, якби все адекватно. Тобто працює з самих низів. З самих низів в Advanced Function у нас режим роботи ось такий. В даному випадку під цей конкретний вітрячок я виставив. І тут є одна проблема, про яку я хочу проговорити, і про це треба проговорити. Значить, як же ж воно буде працювати все? Працюватиме воно все абсолютно адекватно згідно можливостей вітряка, тому що він показує все, що треба, він і до чотирьохсот, до п'ятисот ват навіть сьогодні розганявся вже на якомусь там пориві, тобто все дуже адекватно, все те, якби дійсно так, як має бути. От, е, єдина проблема, яка тут є, це відсутність гальм. Батарейка зарядиться, вітряк полетить у вирій. І так можна підключати лише в тому випадку, коли ви точно знаєте, що ваша батарейка не буде перезаряджена, або якщо вам не шкода свій вітряк. В інших випадках я би зробив наступне. Значить, отут в цій зоні, після виходу вже, так, коли варто поставити додатковий слухач, чи буде у нас тут якийсь струм протікати по оцих от, е, дротах, умовно кажучи, і в разі того, якщо тут його немає, перекидати все на резистор. Але тут виникає проблема, що має бути подвійний якийсь слухач, який би міряв і по струму, і по напрузі, для того, щоб це було, скажімо, в певних величинах, в певних розмірах. Да? Тобто струм є, не переключаємо, напруга низька, не переключаємо, напруга там вища, там певної величини, скажімо, там сімдесят вольт, перекидаємо, умовно кажучи, на резистор. Резистор купити якийсь якогось, ну, блін, не знаю, отакого типу, да, чи, чи може більшенький, отакого типу, це вже значення немає, треба буде порахувати просто під цю конкретну систему. Але це єдине, про що треба подумати, це гальма, бо їх тут немає, воно собі е, несеться, несеться по повній програмі, е, якби поки батарейка в нас розряджена. А так, загалом, е, Дейка справляється з тим, е, з цією задачею, вона його навантажує абсолютно адекватно.
Коли вітер рівний, то він собі рівно і відбирає, їде собі так, як положено, пі ві два ж ми дивимося, ви розумієте, так? От, і, ну, працює, працює. Просто, що ви хочете, це маленький діаметр, це два метри всього. Е, і працює воно, я маю визнати, навіть краще, ніж через контролер, тому що контролер працює за Пе Ве Ем чином, він коли напруга добирається до п'ятдесяти п'яти вольт, е, до п'ятдесяти шести вольт, да, він починає давити амперами набагато сильніше. І це теж робоча схема, якби, але, ну, от така вона і є. Е, що ще вам додати? Та більше не знаю, що. Скажіть, що ви думаєте про цю схему, чи хтось вже це реалізовував, тому що тут є небезпека. Можна спалити інвертор, якщо йому прилетить більше п'ятисот вольт. Ну, там, точніше, ми всі дивилися, ми вже бачили ці відео, коли ці інвертори горять, а в них конденсатори в деяких на шістсот тридцять були поставлені. Я не знаю, як конкретно в моєму, не можу сказати, бо не розбирав його глибоко всередину, але тим не менше. Тобто таким способом без контролера on-grid варто включати, лише забезпечивши якісь окремі гальма. А в моєму випадку, ну, не знаю, це, це я роблю виключно в тестовому режимі, тому що я хочу зрозуміти, наскільки адекватно швидко підхоплює крива розгону по вітряку, тому що сюди буде замовлений вітряк із Ге Ер Ка, і він на пі ві два собі сяде, це буде такий самий, як у мене чотирьохметровий, тільки з виворотним механізмом центробіжного вивороту лопатий. А, і, на, і в конфігурації трошки іншій, ніж та, що на великій дейку. В чому різниця, це вже деталі, це вже я розказувати не буду. Це розкажу лише тим, хто цікавиться безпосередньо, щоб його придбати. Але нюанси там є і особливості там є. Для того я і проводжу оці всі тести. Хто розумний, той здогадається. Ну, а хто не зможе розібратися, ну, я в цьому не допоможу. Добре, на цьому все. Напишіть мені, що ви думаєте про таку схему і як хтось чи реалізовував, чи не реалізовував такі от гальма, як я от придумав, сказав на словах, але в реальності ще не робив, та й не збираюсь насправді, бо це в мене лише тестовий режим. А, та й побачимось, все буде добре.